Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Реабілітація та відновлення наших захисників – важливе завдання, яке стоїть перш не, не тільки перед медиками, а й перед усім суспільством. Він простий хлопець з Бородянки, з перших днів на війні. Захищав Чернігів, обороняв рідну Київщину. Важке поранення отримав у селищі Роботине Запорізької області. Після ампутації ноги потрапив до головної госпітальної бази Дніпра. Медики зробили декілька операцій. Сьогодні Олександр швидко йде на поправку, а його сила духу та мужність підкорюють оточуючих. Олександру усього двадцять чотири, але він встиг випробувати на собі всі жахи війни. Має бойові нагороди і дуже любить життя. Так і каже, потрібно радіти кожній хвилині. Навіть після ампутації тримається та не втрачає бадьорості духу.
Служив я срочну службу в Чернігівській області, в частині тридцять вісімдесят два. От, е, чекав дембеля, чекав його як огня. В той момент вийти за ворота, тих, що гарнуть. Ну, коротше, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, самі знаєте, яка сталася подія. Прийняли там бій, прийняли оборону. Рота розвідки спеціального призначення. Я всіх своїх хлопців дуже люблю. Третя бригада «Спартан», це ж. От. Е, Спочатку обучили, обучили дуже швидко, потім поїхали, обучився на місці вже в зоні бойових дій, е, непосредственно. Е, По сравненню з Черніговом це небо і земля. То, що було в Чернігові і там, там це, це настояща війна, настояща, ну, це, це навіть виживання, я би сказав би.
Зараз Олександр вже йде на поправку. Сьогодні лікарі задоволені його станом здоров'я.
І Олександр, який поступив до нас двадцятого лютого, був вкрай важкий. При поступленні було перелито більше двох літрів крові і зроблено поетапно три операції. Зараз все пішло на краще, він одужає, він вже зустрічався з сім'єю, з сестрою, з жінкою. І я дуже пишаюся нашим героєм, який, ну, через такі важкі поранення пройшов, але зберіг справжній військовий дух і каже, що обов'язково ми переможемо.
Разом з бойовими побратимами Олександр відправився на завдання рятувати наших поранених. Від розриву дрону важке поранення отримав сам. Його евакуювали до Запоріжжя, ногу довелося ампутувати. У Дніпрі переніс декілька операцій.
Які плани?
Жити і радуватися життю. Да. Да. Ростити дітей. Стать на ноги по-быстрому, да.
Поруч із Олександром кохана дружинаМарина. У подружжя двоє діток – хлопчик та дівчинка. Молодшій донечці усього сім місяців. Своєю життєрадісністю Олександр вражає і власну родину.
Навіть зараз не можу до себе в кучу зібрати себе, бо дуже важко. Бачу, що він такий енергічний, мене це збадьорило чуть-чуть. Я от поїду додому, я вже буду спокійна, що все буде добре. Отак.
Олександр не раз дивився в очі смерті та подолав цей страх заради нашої спільної майбутньої перемоги. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини Д один.